Вітаю! Сьогодні на каналі Смачні домашні рецепти приготуємо от такі ліниві пиріжки з капустою. Цей рецепт для тих, хто цінує швидкість та смак, та й приготування не складне. А щоб зробити такі пиріжечки, нам потрібно п'ятсот грамів капусти, одна цибулина, три морквини, два яйця, чотириста грамів кефіру, борошна чотириста грамів, сіль, чорний мелений перець, сода та олія. Спочатку поріжемо цибулю. Цибулю потрібно нарізати так, як на засмажку, дрібненько. В розігріту сковорідку наливаємо олії, висипаємо цибулю і смажимо її на невеликому вогні, щоб вона трішки підрум'янилась. А ми тим часом натримо моркву, поки жариться наша цибулька. І якщо вам дійсно подобаються мої відео, то ви знаєте, що робити. Напишіть в коментарях, що вам подобається в моїх відео, а може що і ні. Наша цибулька вже підрум'янилася. Тож додаємо потерту моркву, перемішаємо і смажимо ще трошки, хвилинки три. Тепер треба нашаткувати капусту. Нам потрібно її п'ятсот грамів, але можна взяти її трохи більше. Не забуваємо час від часу помішувати цибулю з морквою. І нарізану капусту додаємо до засмажки. Перемішуємо, накриваємо кришкою і смажимо до готовності капусти. А поки тушиться капуста, ми приготуємо тісто для наших пиріжечків. Вбиваємо два яйця, посолимо та розмішаємо. Далі всипаємо чайну ложку соди чотириста грамів кефіру. Цим ми погасимо соду, і вона не буде відчуватися. Додаємо до яєць та перемішуємо. Не забуваємо також і за капусту, яка смажиться. А тепер сміливо всипаємо просіяне борошно чотириста грамів. І також все перемішуємо. Тісто повинно вийти десь отаке. Капуста вже стушилася, тож посолимо її на свій смак. Кинемо перцю, скільки хто любить.
Перемішаємо, вимикаємо і даємо їй охолонути. І тепер вже охолонувшу капусту додаємо до нашого тіста. І гарненько все перемішуємо. Наливаємо олії в сковорідку, викладаємо тісто, формуючи ложкою отакі пиріжечки. І обсмажуємо на невеликому вогні з обох сторін. Спробуйте й ви отакі ліниві пиріжечки. Смачного!